Зараз хочу скоротити тренування до двох осіб, до дівчаток, які продаються. Сидіти. Не пригай. Молодець. Чекає. Не можна. Е, дивіться, щоб собачки була витримка. Якщо вона вміє чекати, потім даєте. Так, молодець. Де інше? Ладно, будемо з одною займатися. Тепер спробуй коло. Що таке коло, собачка не розуміє, тому е, робимо дію, за якою вона буде повторювати. Коло. Молодець. Не вийшло? Продовжуємо. Коло. Молодець. Вийшло так. Як тільки щось в собачки вийшло, кажете так і даєте бонус. Е, Буде виходити частіше, менше бонусів, більше практики. Коло. Молодець. Так. Давай коло. Давай, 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 давай. Молодець. Так. Чекай, не пригай. Ні, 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 ні. Ні. Коло. Молодець. Так. Так. Коло. Молодець. Давай ти. Давай до мене. Коло. Молодець. Так. Давай ти. Коло. Молодець. Так. Якщо в собачки щось не виходить, закінчились вкусняшки. А, ні, одна є. Якщо в собачки щось не виходить, ви це робите примусово власними руками. Наприклад, допомагаєте їй ось так. Це саме стосується сидіти, лежати донизу, донизу, ось так. Якщо щось не виходить, просто допомагаєте собачкам. І все у вас вийде, як і в нас. Підлиза.